Всім доброго дня! Завітав Volkswagen Golf Sportvan з міста Києва на чистку всієї системи екології. Так, пробіг двісті п'ятдесят п'ять. Так, що по показникам? Прогрітий автомобіль. Так, комп'ютерна в мінусі сто п'ять кілометрів. Непогані показники, як для такого пробігу. Непогані. сімдесят три золи, тиск дванадцять сім. На обертах фіксую дані. Непогані показники. Непогані. Помилок немає. Двигунчик Ц Р Л Б. Під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія буде масляна зола. Так, чого? Тому що перша свічка накалювання трішки підгорівша, пропускала вихлопні гази. Автомобіль перегрівався. Тобто сильна висока була компресія всередині від збагаченої суміші. Якщо свічка не докручена, її вихлопні гази з краєшку до різьби будуть продавлювати. Це перше. Друге, другий датчик теж ніжка зламана, в першому теж зламана. Покажу тільки один. Ось на прикладі бачимо сажа по краям. Був підсос вихлопних газів, тобто диференціальний тиск був неправильний. Чому такі були показники на перший погляд нормальні? А по факту просто, якщо встановити датчик герметичний, тиск покаже більший і маси сажі будуть далеко не в ідеалі. Так, перший старт, лише масляна зола сажового фільтра. Поїхали. Так, коричнева мачмала повилітала з сажевого. Зараз рідина втане і подивимося, скільки тої золи. Багато, мало. Як працював двигун, всі двісті п'ятдесят тисяч. Так, що насипало? Ну так, зола трохи є.
Але така, скажімо, правильна зола. Не білого кольору, коричневого, все нормально. Автомобіль масложорів не, по, не получав. Так, роблю далі очистку всіх інших елементів. Це холодна гаряча частина турбіни, впускний колектор, дросель, Е Г Р перший, другий, клапана і камера згорання розкоксовка. Так, асфальту чорного предостатньо. Золи як такової трохи маловато для такого пробігу, а сажомасляних дуже багато. Після чистки подивимося на стан фільтру, що насипало. Так, чистка завершена на послідній стадії. Багато чорного, багато старої золи теж предостатньо. Автомобіль, в принципі, працює на вихлопних газах. Вже можу сказати по результатам після очистки. Так, що в нас паливна? п'ять з плюсом, без зауважень. Сажевий прогрітий, автомобіль майже прогрітий. Так, на холостих нуль, на обертах. Бачимо, як стрілка нерівномірно працює. Це не пов'язано з паливною, тобто рівномірний вихлоп чи з компресією. Це пов'язано з другим контуром низького тиску клапана Єгіра. Він все забирає на себе. Робиться е, вакуум, тобто в себе втягує сажового фільтра все, потім він закривається напряму, йде до сажевого. І так стрілка дає тиск, не дає, дає, не дає. Технічний стан автомобіля зараз перепровірю. Датчик під заміну, вставлю зараз два новеньких. Цей ен те ка теж провірю. Так, під'єднано. Так, ну, новенький вже датчик показує мінус шість. Другий ен те ка мінус шість. Ну, вакуум іде в системі.
Приблизно там і є двадцять гектопаскалів. Новенький датчик правильно показує. Так, а чому працює автомобіль на вакуумі? Зараз буде загальний стан перепровірки автомобіля. Все повністю. Так, висновок по автомобілю. Перепровірено система екології плюс, система паливна плюс, без зауважень, масляна система без зауважень. А по системі охолодження в даному автомобілі є проблеми. Так, і оцінка буде три з п'яти. Є тут проблем. Хоча, на перший погляд, по показникам здавалось все добре, але це Р Л Б двигун, наступна чистка на чотириста. Щоб сто п'ятдесят тисяч кілометрів виїздить, власнику автомобіля треба виправити слідуюче. В даному автомобілі є клин помпи, заклинивша помпа. Автомобіль гріється. Гріється це раз. Друге, неробочий термостат. Дуже неробочий термостат, при тому, що автомобіль знову ж таки гріється. Третя система – система охолодження. Ось такий антифриз, скипівший, знаходиться в системі. В авторадіатор сервіс на очистку системи охолодження всередині, тому що автомобіль перегрівався, щоб не дійти до масложору, тому що це Ц Р Л Б двигун. Температурні режими тут дуже чутливі, також в куні, куна двигун теж чутливі до цих температурних режимів. Якщо глянути на бачок, а бачок світленький, зауважень немає. А по факту антифриз перегрітий, тобто перекипівший. Щоб не доїздитись до масложору, потрібно зробити автомобіль, виправити його в правильний технічний стан, і тоді будуть добрі показники. Безпроблемно буде їздити і чотири, до чотирьохсот тисяч, і після, і дуже довго. Якщо нічого не робити, рано чи пізно з'явиться масложор, почне забивати систему екології, потім знову це все чисти, розкоксовуй кільця, знову ж таки мий систему охолодження, бо догниє антифриз в хлам. І тому потрібно на ранніх стадіях привести автомобіль в правильний технічний стан. Завітала Audi A чотири B вісім, чотирнадцятий рік, з міста Києва на чистку системи екології. Пробіг сто чотирнадцять, сто чотирнадцять. Подивимося по показникам.
Так, прогрітий автомобіль майже. О, сто сорок кілометрів, мало. Маси сажі однаково майже йдуть. Незаводські регенерації аж бігом, измерено быстрее. Це автомобіль з Кореї. В міському циклі, можливо, і задавили її. Золи дуже мало, тридцять вісім грам, але по показникам як пробіг під триста. Тиск двадцять п'ять на холостих, на обертах. Та ну, сто тридцять. Багато, дуже багато. На такий маленький дитячий пробіг. Помилка у нас P дві тисячі два вже є присутня. Так, роблю чистку навіть на такому малому пробігу. Зазвичай пробіг сто п'ятдесят плюс, от тоді потрібно робити чистку. До ста п'ятдесяти виконую тільки діагностики на таких ма-, автомобілях, ну і не тільки. На несправності там і тому інше. А тут вже повний букет по екології. Не працює повністю. Не працює. Так, апарат під'єднано, йде процес чистки. Чистка йде в два етапи. Сажомасляні відкладення, зола і другий контур ЄГР. Там особа рідина, тобто ос-, е, особливий бруд – це мочовина із масляними парами сірого кольору, як герметик. І ці відкладення теж зараз чистяться. Так, чистка завершена, що понависипало, а понавип-, на, повисипало на послідній стадії, як на пробігу двісті плюс. Ось ця сіра, чорно-сіра речовина від системи AdBlue в ЄГР номер два і в теплообміннику, що насипало так. Так, так, так. Е, паливно п'ять з плюсом, в нулях соточках. Сажевий прогрітий, автомобіль майже прогрітий. Так, на холостих нуль, на обертах.
Приблизно п'ятнадцять-сімнадцять. Під'єдную датчики диференційного, дивимося на показники. Так, датчики диференційного під'єднані, показують три на обертах чотирнадцять-п'ятнадцять. Маса сажі змірена падає вниз. І дуже швидко падає. Надто швидко падає. Тому що система екології дихає. Так, і загальний стан перепровірки автомобіля. Загальний стан, AdBlue, нокси, ес ті ар, все повністю перепровірка. Так, перепровірено автомобіль, є невелике одне зауваження, оцінка чотири з п'яти, двигун С Н Ш А, наступна чистка на двісті вісімдесят пробігу. Власнику авто особисто доповів про технічний стан даного автомобіля, також рекомендації на майбутнє і тому все інше. Замінювалася олива на нуль ве тридцять, а їздила вона на п'ятерки. Для міста краще буде набагато. Так, що чистилось? Так, в першу чергу сажевий фільтр, він знаходиться знизу, це зверху каталізатор. Теплообмінник єгера, він десь там, і не побачиш його. Сам дросель, потім холодна частина турбіни, гаряча частина турбіни, клапана, перехідна плита під, під впускний колектор, сам впускний колектор радіаторного типу, основний ЄГР, клапана, камера згорання, розкоксовка, нічого там закоксованого не було, але е, чистку я виконую тільки в комплексі, вся система екології. Окремо якусь детальку почистить, не виконую такі, там окремо сажевий не чищу, все в комплексі повністю. А тоді можу розуміти, що з автомобілем, коли все чисто, і питань до цього діла не буде. Для цього ж додатково викручую свічки накалювання для під'єднання апарата. Процедура займає до п'яти годин і більше. На даному автомобілі більше зайняла, тому що конструктивно це не Passat бі вісім, не Шкода, не Golf, де чуть-чуть простіше. Audi завжди буде складно в не в приємному доступі під'єднання апарату. Після чистки змащуються керамічною пастою свічки накалювання і в будь-який момент викрутяться. І ніяких Закисань не буде у свічок накалювання. Так, все почищено.